Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. І далі поговоримо трошки про саперів, саперну справу. З нами Ігор Молодан, експерт ГО, Асоціація саперів України. Пане Ігоре.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Ігоре. Слухайте, ми люди цивільні. Ми дуже знаємо мало про саперів, і все, що ми знаємо, це звуки навчань саперів у Вишгородському районі. Як мешканка Оболоні, я вам скажу, що я багато чула з 24 лютого, але навчання саперів у Вишгородському районі – це окремий вид звуків. Розкажіть, що вони там роблять, чого воно так бахкає?
Ну, наразі вони розміновують територію. Я, до речі, теж мешкаю буквально тут в 5 кілометрах від того місця, де йде розмінування. І взагалі, ну, це не зовсім, скажімо, тренування, це і розмінування, і тренування так в одному, мабуть, в такому контексті, скажімо так. Тому збирається, звичайно, що навкруги дуже велика кількість мін, дуже велика кількість нерозірваних боєприпасів взагалі, то і в Київському регіоні в частності, і по всій Україні у нас дуже велика проблема, бо 160
Пане Ігоре. Налагоджуємо зв'язок. Це Ігор Молодан, експерт. Повертається пан Ігор. Продовжуйте, продовжуйте.
Так, тобто ще на довгі роки буде у нас така проблема саме з розмінуванням. Чому? Ну, наразі тому, що у нас кожен день по декілька тисяч пострілів робиться взагалі по всій території України, і десь відсотків 25-30 з таких боєприпасів не спрацьовує. Тобто можна зробити висновок, наскільки ще десятиліть нам вистачить саме для того, щоб розміновувати нашу територію забруднену саме вибухонебезпечними предметами. Тому, звичайно, що і в Київському регіоні ось відбуваються такі заходи по розмінуванню, по знищенню боєприпасів, які знайдені.
Пане Ігорю, почекайте, а ви кажете, що що вони вчаться і розміновують одночасно. Це безпечно взагалі?
Ну, скажімо так, я не казав, що вони вчасно, тобто розміновують і вчаться. Тобто вони розміновують тут на цій території. А те, що стосується навчання, то звичайно, що у них є свої певні процедури, де спочатку треба вчитися, звичайно, що цієї справи, а потім вже займатися цією справою. То наразі тут відбувається саме розмінування, саме знищення боєприпасів.
І по часу, просто там звуки завжди різні. Ну, ви ж теж, ну, може, вам як експерту, то воно видніше, але воно ще так голосно, як оце цими днями, ну, погодьтесь, дуже рідко було. Чи може то нам після ночі на 2 січня так здається?
Ну, так, звичайно.
Ну, мені здається, що вони там вже, ну, ледь не нову Хіросіму будують.
Ну, ми вже тут, мабуть, і погано розрізняємо, коли працює ППО, коли працюють наші сапери, хоча вони не працюють, як правило, вони не працюють під час повітряних тривог, звичайно, що, але і тут і шахеди підриваються, і ось знищуються боєприпаси, і все це відбувається, ну, в мене тут поруч відбувається, тому, звичайно, що я теж чую ці постріли, і теж моя сім'я, скажімо так, хвилюється кожного разу. Але попередження є, попередження приходять, тобто, що будуть працювати сапери саме, щоб місцеві жителі не турбувалися.
А скільки часу треба, щоб підготувати сапера? Ну і які там йдуть етапи? Ну коли його вже можна умовно випускати на оці от тренування в Вишгородському районі, вони ж і для знищення боєприпасів.
Ну, скажімо так, сапери різні бувають. Тобто, якщо ми беремо нашу громадську організацію Асоціацію саперів України, то, звичайно, що ми готуємо таких саперів, і вони готуються на різних курсах. Тобто це можуть бути і закордонні, зараз ось за кордону приїхала група саперів, це можуть бути і місцеві курси, і ДСНС готує своїх саперів, там поліція готує своїх саперів, своїх саперів готують і Збройні сили, то, звичайно, що є певна процедура, є певні, скажімо так, називаємо факультети, де готують саме цієї справи.
А стосовно тих, хто був мобілізований, і скільки там в них, чи якась спеціальна програма проходиться?
Так, звичайно, це спеціальна програма, тобто за цією програмою у кожному, я вам скажу, фактично, у кожному підрозділі є ось такі ось підрозділи саперів. Ну, я маю на увазі у великому, там десь у бригаді і тому подібне.
Угу.
І коли під час моєї військової служби в нашій теж бригаді десантній теж були свої сапери. Ну, тобто їх, звичайно, що готують, звичайно, що вони стають на ці посади, готуються і після цього вже виконують свої обов'язки.
А ще хотіла запитати от про ці навчання, вони ж розмінування. Що потім з тими місцями, де сапери вчилися? Чи вони всі потім розміновуються начисто і, ну, коли умовно після того цивільним можна йти там гуляти?
Ну, <laughs> ні. Скажімо так, як навчання, так і розмінування, вони робляться на певній території. У нас тут під Києвом, скажімо, з Вишгородського району є полігон, спеціальний полігон, де, в принципі, місцевим мешканцям не можна туди заходити. Це військовий полігон, то, звичайно, що на цьому полігоні проводиться як навчання, так і знищення боєприпасів, тому це цілком безпечно для цивільних, і туди, ну, не можна заходити.
Заміновані ділянки. Ми знаємо з вами так, що приблизно третина України замінована. Є території вже тривалий час деокуповані, де тривають ці роботи з розмінування. Оці от дані від експертів про те, що це не просто на роки історія, а на десятиліття. Воно, маючи сучасні технології, не сильно перебільшено? Чи це реально так?
Це реально так. Ну, світова статистика каже, що один рік війни – це 8 або 10 років розмінування, в залежності від того, скільки у нас буде ресурсів. А ресурси – це не тільки людські, хоча людські – це дуже важливий ресурс, але це ще і кошти потрібно бути під це, це техніка, спорядження і тому подібне. Тобто це цілий комплекс таких, ну, скажімо, комплекс для розмінування. І то, звичайно, що воно дуже коштовне і дуже коштовне для нашої країни, але закордонні партнери нам допомагають, тобто ми не одні займаємося, у нас декілька тут є наразі 3 або 4 закордонних оператори, які займаються теж протимінною діяльністю. І, звичайно, що це така потужна допомога, але ще раз наголошую, що це на роки, це на десятиліття. Тобто це, мабуть, і одне, друге покоління виросте саме ось в таких умовах, де буде потребувати саме розмінування нашої території. І ми бачимо ще за часів Другої світової війни та Першої світової війни в Карпатах ось були випадки 2 роки тому, коли підірвалося ще на снарядах ті, що лежали 100 років у землі, то звичайно, що це буде дуже велика проблема. Але зараз ми взагалі працюємо спочатку на інфраструктуру, тобто розміновується інфраструктура там, де знаходиться цивільне населення, потім будуть розміновуватися поля для наших фермерських господарств і, звичайно, що паралельно розміновуються і ліси, лісосмуги, ну, тобто там, де люди мешкають, де вони відпочивають, але це на роки, і, звичайно, що треба дивитися повідомлення від адміністрації, вони мають повідомляти своїм мешканцям, де саме можна пересуватися, де саме безпечно, де небезпечно. Ну, тобто ця вся інформація наразі, я знаю, існує.
А чим відрізняється розмінування тих територій, які мінували Сили оборони України, від тих, які мінував ворог? Я ж так розумію, що швидше ті, що ми мінували, розмінувати, бо в нас є мапи, там всі ці речі.
Ну, наразі процедура, вона однакова буде, тобто це береться певна ділянка і вже сапери, демінери, вони проходять цю ділянку сантиметр за сантиметром, перевіряють метр за метром, і вже ця ділянка буде здаватися потім у експлуатацію, називаємо це так, і підписується відповідний акт, і це не залежить від того, з нашого боку це мінувалась ділянка, або з боку ворога вона мінувалася, або тут були обстріли і залишилось багато боєприпасів, що не вибухнули. Тобто процедура однакова і, скажімо так, наряд сили та засобів буде однаковий.
А чи будуть такі ділянки, які не будуть там з певних причин розміновувати? Наприклад, ми знаємо, скільки часу, що там Київщина деокупована вже, ну, тривалий час, слава Богу, але навіть там по Варшавській трасі ви їдете і ви бачите, що ще заміновано, ще заміновано, і воно там з якихось причин не розміновується. Будуть ще десь такі ділянки?
Ну, з часом будуть всі розміновуватися, тому я сказав, є певна послідовність, де більше всього людей мешкає. Звичайно, що в цих регіонах буде найшвидше розмінування відбуватися, тобто, ну, скажімо так, планово на першому плані, а вже потім будуть інші ділянки. Що стосується тих ділянок, які не будуть розміновуватись, ну, я вважаю, мабуть, кордони наші не будуть розміновуватись між сусідями, а всі інші ділянки будуть розміновані з часом.
Пане Ігорю, питання з чату запитують, а коли буде безпечним купатися в Чорному морі? Ну, бодай в Одесі. А ви знаєте, там таке іноді море викидає.
Так, це вже інша проблема, і проблема велика, і, звичайно, що працюють над цією проблемою, ми працюємо, але сапери саме працюють над цією проблемою, але є така небезпека, що дійсно ось цю акваторію виносить ті міни, які відриваються від своїх грузів, і вони запливають ось на цю територію, на нашу територію, тому, звичайно, що це буде певний час небезпечно, і, ну, в цей сезон, літній сезон, це буде точно небезпечно там купатися.
Пане Ігорю, наостанок, мінна безпека і українці. За оці місяці повномасштабної війни ми навчилися вже цих заходів безпеки. Там з усіх бордів пес-патрон каже, то не чіпай, побачив підозрілий предмет, телефонуй. Воно справді так? Чи все одно ми ще там хтось пішов рибалити і нарибалив, хтось там з'їхав з дороги на узбіччя і з'їхав. Чи стали українці більш уважнішими і досвідченішими?
Дуже гарне питання, і, до речі, ми дійсно над цим працюємо, і це теж те, що стосується інформування з мінної небезпеки, то це окрема, скажімо так, ділянка роботи, яка потребує роботи, і ми над цим працюємо. Наразі вже декілька тисяч офлайн вже проінформовано людей, онлайн десятки тисяч, мільйони бачили вже ці меседжі, тобто не чіпай, не підходь, повідомив службу порятунку за номером 101. Але, звичайно, що трапляються такі випадки. Ось декілька днів тому в Харківській області пішов чоловік зі своїм сином рибалити, 12-річний, якщо я не помиляюсь, і вони підірвалися на вибухонебезпечному предметі. То, звичайно, що такі випадки трапляються, але ми працюємо і у там в скупченні з закордонними партнерами. Такі програми є, і наразі декілька зараз програм саме Асоціація саперів України проводить по інформуванню. У нас тривають зараз з дітьми інформування, з дорослими інформування саме в регіонах найбільш постраждалих, і також ми стараємося охоплювати і ті регіони, де може бути потенційна небезпека. Тому ми працюємо зараз на всю Україну, і в нас є і онлайн-ресурси, де можна зайти, поцікавитись, пройти певні курси і навіть отримати сертифікати певні. Це є на Фейсбук-сторінці Асоціації саперів України, тобто можна знайти цю інформацію і долучитися до цієї певної інформаційної, скажімо, там роботи з населенням і теж працювати в цьому напрямку, і теж допомагати, тобто разом робити цю справу інформування щодо безпеки нашого населення.
Дякую дуже, пане Ігорю. Ігор Молодан, експерт ГО Асоціація саперів України, був з нами на зв'язку. Говорили і про ті от легендарні вже для Києва тренування саперів у Вишгородському районі, і про знищення боєприпасів, і головне про підвищення знань про мінну небезпеку, про те, що ми нічого не чіпаємо і ми дуже уважно дивимося собі під ноги. А ще краще, ми ходимо тільки там, де дозволила влада, де вже перевірено все і ніяких інцидентів в нас не буде. Дякую.